Харківська Феміда вкотре відтермінувала на 5 березня тепер розгляд справи корпорації ЄСУ через відсутність там сьогодні обвинуваченої Юлії Тимошенко. Та, нагадаю, в 14-те відмовилася брати участь у розгляді справи через стан здоров'я. Захист Тимошенко знову наполягав на закритті кримінальної справи за відсутністю в діях екс-прем'єра складу злочину, посилаючись на рішення Верховного суду, датоване 2005 роком, в ідентичній справі щодо корпорації ЄСУ. Натомість обвинувачення такі посилання адвокатів спростовує.
Суд зобов'язаний був розглянути клопотання захисту про закриття цієї кримінальної справи, оскільки вона вже закривалася Генеральною прокуратурою України і законність цього закриття перевірялася всіма судовими інстанціями, включаючи Верховний суд України.
Жоден суд не постановляв будь-якого рішення про те, щоб реабілітувало Тимошенко. Сторона обвинувачення вважає, що реальних причин її відсутності у судовому засіданні немає. В матеріалах кримінальної справи є документи, які свідчать про те, що підсудна може брати участь в судовому засіданні.
А під час засідання під стінами закладу зібралися більше 100 прихильників Юлії Тимошенко. А от противники ув'язненої екс-прем'єрки сьогоднішнє засідання суду проігнорували.
В то время была разруха, все связи были порваны Советским Союзом, вся экономика лежала, то она как раз наладила все схемы. Вначале это бартерные, и к тому же это человек, который первый запретил на посту вице-премьера бартерные схемы.
Наша позиция та, что несправедливый у нас суд, и его нужно уничтожать. И, наконец-то, дать людям жизнь так, как положено.